Друзі, вітаю на YouTube каналі FERUMM.COM. Мене все ще звуть Сергій Шихайлов, і сьогодні ми будемо говорити про смартфон, котрий називається XPLORE 1 від компанії Blackview. На цьому каналі ви нещодавно могли подивитись розпаковку цього гаджету. Там ми задівали питання комплекту, перші враження від пристрою, зовнішності і характеристик. Якщо це все вам потрібно, ви можете подивитись той ролик, це просто попереднє відео на каналі. В описі цього ролику ви знайдете лінк на цей гаджет на Аліекспресі. Як смартфон, так і той самий лінк до мене прийшли від конкретно бренду, від Blackview, тому рекомендую, якщо раптом ви захочете купувати цей смартфон, робити це по тому самому посиланню, яке є в описі, тому що там ви точно купите не якусь підробку. Повірте, навіть на отаке є підробки. Так от, ви купите нормальний гаджет, який нормально у вас працюватиме. Ми це відео розділимо на 4 частини. В першій ми швиденько задінемо ті питання, які задавали глядачі в коментарях під розпаковкою. В другій частині ми говоримо чисто про мінуси пристрою, тому що мінуси найцікавіше звичайно, і тому це висунуто наперед. В третій частині те, що в гаджеті я вважаю не те, не се. І в четвертій частині ми будемо говорити виключно про його козирі, ну і будемо робити висновки. Почнімо ж. І перший момент – це камера. Як би дивно це не звучало, чомусь глядача це цікавило найбільше. Тож ось вам приклади фотографій. Якщо коротко і відверто, то я абсолютно не здивований. Я завжди казав, і, здається, і в розпаковці цього пристрою казав, а якщо не казав в розпаковці конкретно цього, то у всіх попередніх точно говорив, що гаджети від китайських брендів якогось там третього, п'ятого ешелону не має значення, скільки виробник вказує тут мегапікселів в камері чи камерах. Дай Бог, щоб він просто фотографував нормально. І цей пристрій фотографує просто нормально. Це взагалі не рівень якихось там флагманів, хоч тут і 700 мегапікселів і було б заявлено, і технічно б тут було. Тому що софт – це все-таки на першому місці, і як ми з вами можемо зрозуміти, що якщо трубки виходять тиражем там умовно 5 тисяч штук чи 10 тисяч штук, я не знаю, ну точно не мільйонники, як якісь айфони, да? То над їх софтом ніхто і не мудохається так сильно, тому якось воно там фоткає, якісь лічильники дозволяє сфотографувати, якусь квіточку в дуже гарному освітленні, і оце от прям предел його можливостей. На жаль, це така реальність. Але чесно, я думав, що буде гірше. Відео, знову ж таки, я думав, що буде гірше, але внезапно воно пишеться в 4К і ще й якась там стабілізація, типу, як є. І це мене навіть дивує досить сильно. <laughs> І, ну, я приємно здивований. Тобто тут все кльово, окей. Я думав, буде гірше. Але, ну, по 10-бальній шкалі, що фото, що відео, Ну дай би Бог на п'ятірку, ну якщо чесно. Тепер будемо рухатись до наступного питання, яке цікавило глядачів найбільше, це ось цей чудовий другий екран. Виглядає цікаво, виглядає перспективно. Що ж сюди навішав виробник? Найперше і найголовніше, один з цих екранів може запускати камеру, для того, щоб за допомогою цього екранчику робити селфаки. Важливо, щоб та камера запустилась, треба спочатку розблокувати ось цей екран. Тому я його розблокую і вже показую вам щось цікаве. Так, наша основна камера наводить чіткість, це відбулось, як ви бачите, чутливість цього екрану просто колосальна, тобто він хоче реагує, не хоче не реагує. Отакий він обалденний. Я не знаю чому. О, тепер, коли я заблокував головний екран, цей екран почав нормально працювати. Ну, чудово. Так, і як ви бачите, у нас на першому просто заміри якихось показників. Наскільки я розумію, це кроки, це календар, це годинник, якісь там спалені ваші калорії, календар. Далі у нас керування музикою, далі у нас віджити, ну, коротше, теж відстежування програм здоров'я, також можна навішати ще щось, також у нас є компас і та сама камера, яка на заблокованому екрані, о диво, цього разу вона запустилась. Це шок-контент, це відбувається вперше. І тепер головний мінус ось цього робочого столу, це те, що оця от кнопочка камери, вона от зараз, коли я проводжу ці зйомки, вона працює ідеально. Зараз вона не спрацювала всього два рази. Усі інші рази спрацювала, зараз, як ви бачите, трішечки підвисла. В реальному використанні користуватись цією камерою не дуже зручно, да і знімки, якщо чесно, виходять дуже так собі. Але такий функціонал є, і тому, можливо, в далекому майбутньому робити селфаки ось так буде і зручно, і класно, і ще й на цю камеру. Взагалі фотографувати на цей смартфон не дуже зручно, особливо селфаки, тому що тобі треба якось отак взяти телефон, якось його там відвести, і щоб великий палець дотягувався до кнопки «Зробити фото». І це, я вам хочу сказати, дуже непросто. Це не для кожної клешні підійде, тому, можливо, оце якби і рішення. Але фотки не завжди чіткі, і вони мені, відверто кажучи, не дуже подобаються. Справедливості заради ми скажемо, що смартфон, якщо не помиляюсь, 5 програмних оновлень отримав. 5. Тобто пацани щось латають. Це дивно, <laughs> що аж так багато, але в той же момент приємно. Коротше, другий екран є, але відверто це просто красива декорація, яку я не вважаю якоюсь суперюзабельною. Окей. Тепер ми переходимо до мінусів і почнемо з абсолютно очевидного – це габарити і вага.
Я не знав, що воно по цифрам, а далі загуглив, і це 640 грам. Тобто це не той смартфон, який ти в літні шорти отак от кинув в кишеню і побіг за хлібчиком в своїх шльопках. І поки ти до магазину добіг, <laughs> з тебе злетіли і шльопки, і шортики. Ну тому що це тупо величезна бандура. Воно дуже велике, воно дуже дебеле. І от прокористувавшись ним тиждень з копійками, я до нього якось звик. В перші дні це був якийсь монстр, якого навіть не так, щоб прям хотілося брати руками зі столу. Ну от воно там лежить щось собі, ну типу і грець з ним. Але типу ок, до цього звикаєш. А наступний момент – це рамки екрану. Ви їх уже бачили, покажу вам їх ще раз ось на цьому робочому столі. Давайте ми ще налаштування відкриємо, от, щоб вам було гарно видно. Величезні рамки. Ми зараз говоримо взагалі про загальний обідок. І ще покажу на цю камеру на всяк випадок. І навіть якщо наша камера зараз затупила, ви все одно основну інформацію бачите точно. Тобто, ну вони просто величезні. І я бачу тут лише одне логічне пояснення, чому все саме так. А саме так все тому, що чисто технічно у нас є тут і MIL-STD 810H, і IP69, і все на світі. Тобто десь тут між рамками конкретно екрану і гранями смартфону є якісь поглиначі шкоди від падіння. Ви бачите тут такі товстелезні армовані кути. І це вам все не здається. Тому, можливо, коли ваш смартфон у вас впаде, і ще й уявімо на ребро. Наприклад, якось отак, на кут, або конкретно на ребро. То ці от цікаві моменти в конструкції смартфону якось зможуть поглинути частину цієї шкоди, які були нанесені смартфону, і тому і те, що там в його глибинах виживе, і екран не трісне. Але тим не менш, рамки величезні. Це не те, на що прям візуально дуже приємно дивитись. Наступний момент. Мультимедійний спікер в смартфоні 1. Він дуже гучний. Він докрикувався до мене в дуже гучних умовах, в дуже шумному місці. Абсолютно завжди. Тобто з основною задачею він справляється прям на 100%. Але так, щоб з комфортом подивитись ютубчик чи послухати музику, на жаль, це історія не про цей смартфон. Тим не менш, жити з цим можна. Тепер ми переходимо до те, що і не то, і не сьо. Камера в цілому, з моєї точки зору, тут і не то, і не сьо. Тобто вона є, вона дозволяє робити технічні фотографії, але Ну, це не те, що будеш заливати в Instagram. Це не те, що не треба оброблювати в програмах постобробки. Це не те, чим ти будеш хизуватись, і тому це відрізає як мінімум 70% потенційних покупців цього смартфону, хоча його зовнішність відрізає 90%. <laughs> От, але, ну ви мене зрозуміли. Наступний момент – це екран. Він на хвилиночку 120 герцовий. І це класно, і він абсолютно адекватно відпрацьовує всі ваші натискання, і в ті самі танки я тут грав, і це досить комфортний процес. Але він скутий цими самими грьобаними рамками. І якщо чисто технічно до екрану питань нема, то його особливості виводять його в режим не то, не сьо. Далі. Класний режим, котрий зветься Night Vision. І тут я показую вам ілюстрацію всього того, як це все виглядає. Якщо що, Night Vision, я думав, що це окремий додаток, який запускає там хитрий окремий режим. Ні, це просто типу як режим зйомки в камері. Тобто це режим камери. Він дійсно працює в повній темряві, в абсолютній. Коли у нас після шостої гасять світло, а інколи і раніше, і темніше інколи раніше. Тобто жодного зовнішнього джерела світла нема, ти ходиш по квартирі, нічого в тебе в хаті не світиться, і ти бачиш чудово все, що ти гіпотетично міг би бачити, аби світло було. Класно, чисто технічно це все реально працює. Але хто цим буде користуватись? Військові? Я б, вибачте мене, Blackview, я б не довірив вашій техніці своє життя. От тому, мабуть, це поганий приклад. А на правах баловства ось вам і кілька фоток, чи взагалі одна. Її якість настільки, вибачте, гавняна, що її, знову ж таки, ніде не запостиш і не скажеш, що вау, дивіться, яку я фотку зробив в повній темряві. Ну, давайте відверто. Тому і не то, і не сьо. Фішка заради фішки, вона є, якось працює, та й грець з ним. І тепер ми нарешті переходимо до плюсів. Внезапно плюсом буде залізо. Що у нас по синтетиці, щоб не бути голослівним, я відразу скажу, що зараз не буде ілюстрації 100 мільярдів папуг в Antutu. А зараз у мене ще перестане лагати Google Фото. Так. І я покажу вам скріншоти. Значить, оце у нас результат в Antutu. І тут ми бачимо 700, грубо кажучи, 70 тисяч папуг. І це дуже, м'яко кажучи, небагато. Але усі ті завдання, які ви вішаєте на цей смартфон, а це там дзвінки, це спілкування в соціальних мережах, це перегляд фільмів, це оці всі ваші юпупи, це навіть якісь ігри, ну от танки я затестив і чудово вони тут йдуть. От.
Цього більш ніж достатньо. Цього більш ніж достатньо. Повністю воно взагалі не лагало. І при цьому там в додатках, от в пам'яті висів там умовний TikTok, який я відкривав там півдня назад, я його відкриваю, воно далі крутиться з того самого місця. Тобто тут і по пам'яті все чудово. І процесор це все тягне. Звичайно, це не рівень сучасних флагманських айфонів чи самсунгів, але з цим, як то кажуть, можна працювати. Щодо... Ну і другий скріншот, будь ласка. 13186 в тесті продуктивності в PCMark. Стосовно продуктивності в реальних умовах, танки тут ідуть 60, ми не розуміємо, що тут 120 Гц екран, на жаль. Воно йде в 60 FPS. Каток 8 я відіграв з максимальним набором ефектів, з середньо високою графікою. Про ефекти це я про те, що там вниз трошечки скролиш, і там уже можна і сліди від гусениць, і оці от сліди попадань, це все я повмикав, воно б чудово працювало. У мене немає ніяких претензій. По залізу тут все дуже гладко. Наступний момент, звичайно, акумулятор. Я вам, звичайно, покажу скріншот, і ви тут побачите отаку от страшну цифру. 30, грубо кажучи, одна година автономності. І це феєричний результат. Ну і ви знаєте, що PCMark не розряджає трубу в нуль, він залишає 20% автономності. Тобто, об'єктивно, він би показав там 33 годинки, щось таке. В реальності я сказав би, що це якийсь занижений показник. Саморозряд, його тут майже нема. Тобто, якщо ти смартфон, ну, я свою історію розказую, я його міг отак от на 3 дні лишити, отак от просто лежати, ну, з вимкненим екраном, але він навіть 1% не втрачав. Навіть одного. Пограв там в танки 20 хвилин, але він втратив 2-3%. І це максимальна підсвітка екрану була. Подивився там YouTube півгодини, він там чи взагалі нічого не втратив, чи може 1%. Оцим суперліхтарем, про котрий ми зараз будемо говорити, покористувався годин 7, поки світла нема. Ну, може, знову ж таки, 1% чи 2 він втратив. І от воно так комплексно, якщо ти там смартфоном користуєшся, прям, ну, тобто і подзвонив, і в ігри якісь пограв, і ліхтарем полупашив, і чомусь там випадково вирішив фотографії кілька на нього зробити. Ну, добре, ну, може, 10, ну, Я готовий повірити, що навіть 15% на добу він втратить заряду, але навряд більше. Ну, в мене він ніколи більше 15% на добу не втрачав. Я сказав би, що це дуже гарний результат. І, звичайно, все дуже сильно залежить від моделі використання, залежить від того, чи юзаєте ви GPS, я його взагалі не юзаю. От, чи юзаєте ви мобільну мережу, чи Wi-Fi, і знову ж таки, от, чи на максимальній підсвітці ви його гвалтуєте, чи на мінімальній, чи на 120 Гц, чи на 60, це все має значення. Але от ви можете бути повністю впевнені, що смартфон реально живе дуже довго, і ви ні при яких сценаріях не будете заряджати його кожен день. Ні при яких. Нема такого сценарію. Ну, хоча от я допускаю GPS. Це єдиний сценарій. Якщо він працює 24 години в GPS, мабуть, оце єдиний сценарій, який міг би його розрядити з максимальною підсвіткою екрану. Це дуже автономний пристрій. Окей, цей момент ми закрили. І далі у нас якраз таки ліхтар. Хочеться сказати наступне. Я не буду вам світити в камеру, я отак от трішечки от поруч посвічу, тобто в саму камеру не буду, але я думаю, ви бачите, що лупашить він досить сильно. В повній темряві, знову ж таки, коли на вулиці і вже стемнішало, а як ми з вами знаємо, це там умовно 18:00, правда, ми говоримо про конкретний сценарій, це там десь ближче до 00:00. Я з цим ліхтарем ходив, так моє життя склалось нещодавно по вулиці. Дальність пострілу, ну, метрів, так, щоб прям все як вдень було видно, ну, метрів 30. Так, щоб просто гарно видно, ну, можливо, і під сотку. Тобто, якщо в мене все повимикали, і я отак от вікно відкрию і направлю ліхтаря на будинок напроти, який досить далеко знаходиться, ну реально метрів 100. Я його освічую абсолютно нормально. Ліхтар абсолютно адекватний, пристрій такий масивний, по району з гапотою ходить саме то. Прям самі розбігаються, коли бачать і сам ліхтар, що можна в очі так засвітити, що місяць потім нічого не бачить. І потім ще півкілограмовою гантелею в морду бахнуть. Ну, отакий гаджет. Ліхтар дуже класний і використовується мною як люстра в момент, коли світло в мене вимикають. Він мені цим прям дуже сильно подобається. Останній момент, котрий обговорюємо в переліку козирів, це, мабуть, буде дизайн. Гаджет виглядає максимально брутально і цього у нього абсолютно не забереш.
Із приємних моментів це те, що є кнопка швидкої активації, таким макаром у мене налаштовано ліхтар, який швиденько запускається. Це другий екран, який абсолютно, як ми з вами зрозуміли, безпонтовий, але ну, він вабить око. Це те, що тут є вушко для кріплення ремінця, я не знаю, хто його буде використовувати, але воно тут є і хтось, мабуть, таки буде. От. Він виглядає брутально, і є люди, які люблять таку техніку, тому явно він чиїсь запити буде закривати. І в цьому плані от він працює так, як ти хотів би. Тобто він трошки шокує, він брутальний, і це, мабуть, добре. І чомусь я це не сказав в розпаковці, то скажу хоч зараз, що тут є бортик над рівнем екрану, тому його на якусь не дуже чисту поверхню можна сміливо класти отак обличчям вниз, і він не буде подряпаним. І це також кльово. Висновки. Смартфон на Аліекспресі зараз вартує 14 200 в гривнях. І приблизно, скільки там, 300... А ну давай в долари. 310 баксів. Об'єктивно, чи за 14 тисяч гривень це класний пристрій? Класний? Ні. Але непоганий, я сказав би так. Об'єктивно, ну от чого у вас, грубо кажучи, немає в цьому смартфоні камери. <laughs> І то, якщо ви тверезо дивитесь на життя, і ви відкриваєте галерею в своєму телефоні і бачите, що 90% фоток – це лічильники, давайте говорити відверто, ви небагато втрачаєте. У всьому іншому, ну це цілком адекватний пристрій, який не дивує. Тобто, от він, яким мав би бути, таким він є. Єдине, що, знову я забув взяти коробку, ілюстрація навіть на самій коробці, вона трішки обманює, тому що він сильно товще. Ну, і ще раз, от, порівняння з рукою, долонню дорослого чоловіка. Він дуже великий. Він дуже великий. У всьому іншому це абсолютно класичний броньований китайський смартфон. З поганою камерою, адекватним екраном, адекватним залізом, феєричною автономністю, феєричним ліхтарем, непоганим залізом, зовнішністю такою, мабуть, як вона мала б бути, і, ну, шкода, тут от забув, ще раз нагадую, один мультимедійний спікер. Так, але у всьому іншому не дивує. І це, мабуть, непогано. Чи можна брати? Точно можна. Чи потрібно оце от прям кожному? Ні. Але я скажу так, я ніколи не думав, що я собі отаке куплю. Ну і я його і не купував, тому що виробник сам його відправив на огляд. Але, мабуть, оцей смартфон, можливо, я і продавати не буду, а залишу собі, тому що, блін, оцей ліхтар, воно того вартує в оці от періоди, коли у нас щодня рубають світло кілька разів по 5-7 годин.
Ну і знову ж таки, це ж паралельно ще й павербенк. Від нього можна телефони попроще <laughs> зарядити в будь-який момент, що теж дуже приємна опція. Погодьтесь, мені гаджет в цілому от від душі сподобався. Але я просто розумію, що він потрібен не кожному, і не кожен буде готовий вивалити за нього таку суму. Тому що, ну давайте дивитись на життя реально, 14 тисяч гривень – це не те, що отак от викинув і не помітив. Але якщо ви щось отаке хотіли, це непогана інвестиція грошей. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект FERUMM.COM. Тицяємо вподобайки, підписуємось на канал, а також обов'язково ділимось цим відосом зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам у розвитку. На прощання висловлюю подяку нашим патреонівцям і спонсорам. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Дякую їм величезно за те, що вони у нас є. Хто хоче долучитись до їх лав, знайте, усі необхідні лінки є в описі цього відео. Дякую, що дивитесь. Слава Україні і до нових зустрічей. Бувайте!